Доброго дня! Мене звати Олена. Що піде протягом 10 днів? Зрадники лицемір, які тримали вас довгий час в негативному емоційному стані, які закривали шляхи, які закривали вам ясне бачення. А ви отримуєте шанс, можливість реалізувати і реалізуватись. І зовсім кардинально зміниться ситуація в вашому житті. А їхнім задоволенням поставимо крапку. У вас новий шлях, нове починання. Ви отримаєте можливість, шанс і підтримку, можливо, від якогось чоловіка загалом. Ви будете мати можливість надалі вибирати навіть. Або відчуєте те, що з вашого життя пішли саме ті люди, які конкурували, які закривали шляхи, які не давали вам можливості реалізуватись в вашому житті, відбудеться прорив. Тобто, що піде протягом 10 днів? Ви отримуєте шанс, можливість, і це як прорив для вас. Але при всьому цьому ви повинні розуміти, що ваші вороги, ті, які закривали вам шляхи, ті, які конкурували, які вставляли вам палки в колеса, які закривали вас, не давали можливості досягнути результативності, їхні бажання, їхні цілі, їхні роботи зруйновані. А ви, у вас прорив. Можливості, шанси, да, успіх, прояснення, нове починання. Прислухайтесь до інтуїції в процесі, вона вам підскаже, як вам діяти, якщо будуть сумніви відносно вибору і відносно до тих можливостей і процесу, які будуть відбуватися. Дякую.